Хочу вам розказати одну історію з моїм підопічним, як ми починали наші тренування та чим воно все закінчиться і як воно зараз все продовжується. Юля записувалась до мене три рази. Кожного разу щось не получалося, але настав той день, де ми провели нарешті перше тренування. Тренування було зовсім легке, на що Юля відповіла, що вона спортом ніколи не займалася і взагалі його не любить. І на що я відповів?
Побачим, побачим.
А Юля, в свою чергу, що тренування, щодня важилась на вагах та не бачила там жодного результату. І все це говорила мені, спорила, що спорт – це фігня, але я їй годував лише обіцянки, бо я знав, що щось таке буде. Чому годував? Тому що у Юлі не було дуже багато лишньої ваги. І те, що буде якась зміна на вагах п'ятдесят на п'ятдесят. Що я їй сказав? Не важся ти, буде спокійно тобі і спокійно мені.
Ёб твою мать, блядь, стены, вікна!
Тренувались ми по два рази на тиждень. З часом нам вийшло налагодити ситуацію з харчуванням.
А, вот с этого момента поподробнее.
Загонять за самогон. Вот.
І в мене претензій зовсім не було. Я просто чекав той день, бо я знав, що він наступить, коли Юля побачить зміни на своєму тілі, зміни на вагах і буде собою задоволена. п'ятого жовтня ми почали. двадцять сьомого жовтня перший результат, двадцять дев'ятого жовтня другий результат і сьогодні, дев'яте грудня, третій результат. Для Юлі було важливо побачити зовсім інші цифри на вагах. А для мене важливо було те, що людина полюбила спорт, щоб вона зрозуміла, що спорт їй справді потрібен. А я нагадаю вам, що Юля спорт взагалі не любила і ніколи ним не займалася. А зараз стабільно ходить на тренування і жодного разу не пропускає. Ось така вийшла історія. Ми ставимо з Юлією нові цілі і знову будемо їх досягати. Тому, якщо ви в цих словах зустріли та впізнали десь себе, я хочу вам доказати, що неможливе можливо. Тому я чекаю вас у себе на онлайн тренування.